Добрий день, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Представляємо до вашої уваги 4 таунхауса в селі Вовчинці Івано-Франківської територіальної громади. Так, от перший таунхаус. Тут у нас гараж, вхід. Всі 4 таунхауса з однаковим плануванням. Так, коридорчик отакий. Тут, напевно, санвузол. Вхід в гараж. Так, гараж такий великий, навіть на більшу машину. І вітальня, кухня з великими панорамними вікнами. Тут уже вітається ваша фантазія. Можна перегородити, зробити дві кімнати. Можна залишити в такому стані одну велику. Так, тут стройка, не звертайте уваги на то, на будівництво. І сходи на другий поверх, де у нас більше кімнат. Так, кімната перша. Метрів 10 квадратних орієнтовно. Друга з панорамними вікнами і балкон. Над в'їздом в гараж, виходить. З такими гарними краєвидами. Наступна кімната. І ще дві. Так, тут можна зробити лоджію, якісь двері, а можна залишити так же само. Так само панорамні вікна. Будинок утеплений десяткою пінопластом. Так, ну і ще одна така ж сама кімната, по суті. На цьому все. За додатковими питаннями пишіть, дзвоніть, будемо раді вам допомогти. До побачення всім.